Зараз до, до ефіру Анастасію Тарабанову. Анастасія, о, ти вже, ти вже з нами.
Доброго дня, Анастасія.
Анастасія зараз презентує дійсно унікальну річ, яку ще не робив взагалі ніхто. Сьогодні не раз е, така е, звучав термін, як гейміфікація. А що ж таке гейміфікація? Гейміфікація – це, так би мовити, ігровий формат в освітньому процесі. І нам в ХПІ це дуже-дуже подобається. Хтось з вас був учасниками наших канікул з політехом і вже бачив, що ми можемо робити за рахунок Кахуту. Але ми пішли далі, і ми зрозуміли, а чому би не показати, що таке освітні програми, кожна з них, кожна освітня програма, а в нас їх більше ж за сто в ХПІ. А, що ж це таке через а, гравий формат у Кахуті? Правильно? Анастасія, я кажу.
Так, все вірно.
І правком студентів, а Анастасія є головою правкому студентів е, ен те у ХПІ, пішли ще далі, ніж ми придумали. Вони вирішили створити справжню гру з правилами, з ігровим полем і ще щось там. Анастасія, передаю тобі слово, розказуй нам, що там таке у вас, що ви пропонуєте і презентуєте сьогодні нашим вступникам.
По-перше, всім привіт. Мене звуть Тарабанова Анастасія, я голова профкому студентів. Трішки вам розповім про профком студентів, бо це є одним із е, великих плюсів ен те у ХПІ. Е, Профком студентів – це е, найбільша студентська організація не лише в ХПІ, а у самому Харкові, е, якою працюють, можемо, можемо так сказати, лише студенти. Е, Ми, головна наша задача – це захист прав студентів, допомога матеріальна, моральна та інформаційна. А, і, звичайно, ми робимо круті заходи для наших студентів як офлайн, так і онлайн. І ось саме для вас, абітурієнтів, ми разом з інститутами нашого Харківського політеху розробили а, гру а, під назвою «Грай, вивчай, обирай» з, разом з ен те у ХПІ, де ви маєте ігрове поле. За пос-, за посиланнями ви зможете ознайомитись не лише з нашими е, освітніми програмами, а також прогулятися по нашому Харківському політеху і побачити наші основні корпуси. Та якщо ви на них, на них нажмете, ви зможете дізнатися, який корпус є головним для якого інституту. Ви має, ви можете грати як онлайн, так і офлайн. Онлайн на будь-якому вашому девайсі, телефон, планшет, комп'ютер, ноутбук, а офлайн просто роздрукувавши цю карту.
Грати для того, якщо ви роздрукуєте, ви також маєте можливість переходити на кахути. У нас будуть додатки, де буде указані ку ар-коди, завдяки яким ви можете переходити на кахути та також ознайомлюватися більше з нашими спеціальностями та освітніми програмами. Грати можна як одному, так з однокласниками, кількість людей не обмежена. За декілька хвилин ми надішлемо цей пост з правилами гри, додатками, посиланням на усі подробиці. Важливо, що все, що ви бачите на ігровому полі, є посиланнями. Тому не бійтесь, клікайте на корпуси, на клітинки, не бійтесь взаємодіяти з нашими документами. Відкриваю вам ще карти, що, звичайно, без подарунків ми вас не залишимо, і на вас буде чекати три номінації. Перша – це кращий мотиваційний лист. Це для вас такий тестовий варіант перед вступом, який, який ви можете скласти вже після того, як пройдете нашу гру та ознайомитись з усіма спеціальностями та освітніми програмами. Вам потрібно буде написати, яка вам сподобалась освітня програма та чому саме вона. Перевіряти наші мотиваційні листи буде саме профком студентів, тому можете написати, що профком студентів крутий, можливо, це буде вам плюсик. Також дві ще номінації, одна з них найбільша кількість перемог по направленням, саме в кахутах, та найбільша кількість перемог по усім направленням в кахутах. Більше ви, ну, з подробицями ви зможете ознайомитися в цьому чаті. Дуже сподіваємося, що вам сподобається наша гра та наша подорож по ХПІ та спеціальностям. Сподіваємося, що дуже скоро ми, ми самі з вами прогуляємося по, по ХПІ не лише віртуально, а реально. Гарної вам гри та бережіть себе.
Клас! Дуже круто. Ми зараз теж підемо грати, я думаю, в цю гру. Так. Ну що, гра вже є в чаті, да?
Посилання надіслала?
Ще ні, ще ні. Я зараз, <laughs> ми закінчимо, я все відправлю.
Ага, ну дуже дякую. Ну що, шановні наші гості, отака четверта частина, вам справжня гра, гейміфіцируємося разом з вами, а, бо це такий світовий тренд, і ми йдемо по ньому. Ну, бо це цікаво, я так думаю. Ось, е, ну що, наш день відкритих дверей в прямому ефірі добігає кінця, але ж він не закінчується, бо ви зараз отримаєте гру, в яку зможете грати навіть з друзями, а може з батьками, і це допоможе вам разом з тими ж батьками визначитись, а куди ж ставити який пріоритет взагалі. Там буде і корисна, і цікава інформація. Так що обирайте. Це ж обличчя, те, що ви будете бачити, це бачення тих людей, які будуть вас, вас готувати, вас навчати.
Отака ситуація. Ну і, і наостанок, що я хотів сказати. Сергію, дійсно, Сергій почав говорити, що е, нас же тут було не двоє, тут велика команда за кулісами, так би мовити, яка це все готувала. Е, в основному тут у нас це приймальна комісія, яка буде працювати з вами все літо. Всі ваші проблеми, наші проблеми будемо вирішувати разом з вами. От, також велика команда, яка зараз в чаті відповідає на всі ваші питання. Це наші спеціалісти по всім напрямам, усім інститутам, які вам як саппорт такий, як справжня підтримка. І ми відкриті для вас, ми відкриті для питань. Задавайте питання, ви можете їх конкретизувати тим, ну, хто вам сподобався в чаті, наприклад, а можете просто в загальний чат писати. Будемо з вами залишатися на зв'язку, ну і, напевно, прийшов час грати, так?
Так, запрошуємо всіх до гри.
А ну є вже там?
Посилання давайте дивитися.
Давайте перевіряти, чи є гра.
Поки що не, нема, да?
Поки що не... Зараз повинна з'явитися в нас гра.
Да, чекаємо, коли на, Настя нам надасть посилання на цю гру.
Так. Зараз десь вона йде до нас гра, вона з'явиться обов'язково за декілька хвилин. А трішечки пізніше, до речі, сьогодні ми не будемо перебивати гру, ми скинемо презентацію по е, вступу обов'язково вам, бо там багато е, живих посилань, які ви можете, ви можете ще раз передивитися, нікуди не кваплячись.
Це раз, да.
Є е, посилання перейти на наші ресурси, почитати додатково, бо ну, вкрай важливо, щоб ви розуміли, що вступна кампанія, ну, це така процедура справжня. Ну, не можна перескочити якийсь етап, щось упустити і так далі. Причому на вас же покладається дуже велика на самих відповідальність. Спочатку обрати третій ен ем те, потім вирішити стратегію, як ви будете ставити ваші заяви і пріоритети. Для цього треба дослідити а, спеціальності, а для дослідження спеціальностей ми вам даруємо оцю гру, а ще є наш ресурс ХПІ підготовка, новий сервіс, в якому ви можете протестувати свої знання по предметах, також в Кахуті, до речі, ви можете подивитись цікаві кахути про різні цікаві винаходи і так далі в, е, е, на ХПІ підготовці. От, ну і також є преміальна підготовка, нагадую, яка дає додаткові бали до ен ем те. Так само дивимося, де ж там ця гра.
Посилання. А я можу додати, що є, є посилання.
Є, є гра, все.
Ну що,
Починаємо гру, ми закріплюємо зараз.
І гра почалась.
Бажаємо всім успіхів.
Да, а прямий ефір завершуємо, але пам'ятайте, день відкритих дверей в ХПІ не завершується. Він завершується тоді, коли починається новий день відкритих дверей. І вже скоро очікуємо на оновлення, які нам об-, обіцяли Міністерство освіти, Міністерство реінтеграції. Будемо дивитися, що це буде таке, і ви про них дізнаєтеся першими. Все. До зв'язку.
На все добре, до побачення.
До побачення.